До топ три рейтингу китайських виробників я би включив три саме заводи-виробники. Це найпотужніші, найкрупніші заводи, які є в Китаї. На першому місці це буде Лео, представлений брендом Акватика. Широка лінійка, є побутова та промислова лінійка, є трифазні, однофазні насоси, є сервіс, є запчастини, є гарантія. Тому у мене це топ один серед китайських виробників. На друге місце я би поставив завод Шимже. Вони на нашому ринку не так давно, але це дуже теж гарний і потужний виробник. Теж заїхали до нас з сервісом, запчастинами і з гарним вже на даний момент асортиментом. Впевнене друге місце. І на третьому місці це буде завод Тайфу. Він в Україні вже давно, люди його добре знають, гарно себе зарекомендував. Гарна якість, довгий срок служби, дуже помірний прайс як для такої якості насосів. Хочете купити класний якісний насос за недорого? Звертайтесь в Директ.